Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо розглядати португальське Д П А, і е, мені зустрілася ось така задача на застосування подібності трикутників і знання властивостей подібних трикутників. Але перш ніж ми будемо розглядати цю задачу, давайте загалом згадаємо, які це такі подібні трикутники. Подібні трикутники – це ті, які на вигляд начебто схожі, якщо просто говорити, але вони е, мають різні величини сторін, але в той же час вони мають обов'язково однакові кути. Тобто, от саме схожість цих трикутників забезпечує те, що у них однакові кути. Цей, цей ефект можна порівняти із, наприклад, проектором. Якщо ви бачили, як працює проектор, то е, чим ближче екран, тим картинка менше, чим далі екран, тим картинка більше, але загалом вона не спо-, не спотворюється, вона залишається такою самою. Якщо ми на екран виведемо трикутник, то він буде просто менший або більший, але загальний вигляд у нього залишиться такий самий. Тож, оце якраз подібні трикутники. І що ми маємо про них пам'ятати? Кути у них відповідні рівні, тобто кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту Е, а от кут С обов'язково буде такий, як кут F в даному випадку, в цих, в цих позначеннях. Також ми маємо знати, що у них кути рівні, а сторони пропорційні. Ось тут про це сказано. Тобто, що значить пропорційні сторони? Якщо, наприклад, взяти, сказати, що ось цей е, сторони більшого трикутника вдвічі більші за сторони меншого. Це пропорційність вдвічі більша, так? Тут є оцей коефіцієнт вдвічі. Або, наприклад, я вам скажу, що одна сторона цього трикутника, наприклад, п'ять, а ця сторона п'ятнадцять. Я знаю, ця сторона в мене буде сім. Ви легко можете дізнатися, яка ця сторона. Як ви це можете дізнатися? Якщо ми візьмемо, наприклад, сторону більшого трикутника Е Д, поділимо на сторону відповідну меншого трикутника А Б, ми вже дізнаємося коефіцієнт пропорційності, тобто у скільки разів. Це не обов'язково завжди ціле число, це я так для зручності взяла. Але загалом ми дізнаємося коефіцієнт у скільки разів один трикутник більший за інший. Більше того, пропорційність інших двох сторін, вона така сама, тобто це буде в скільки ж разів Д Ф буде більше за А С. Ну, в даному випадку ми можемо легко скласти пропорцію. Наприклад, п'ятнадцять поділити на п'ять – це те саме, що, нехай це буде сторона х, х поділити на сім.
З цієї пропорції досить просто знайти х, і це у нас буде п'ятнадцять помножити на сім і поділити на п'ять. п'ятнадцять і п'ять скорочуємо, тут у нас буде три, маємо двадцять один. Отже, ця сторона у нас двадцять один. Але якщо б нас цікавив сам коефіцієнт пропорційності, достатньо було б, щоб знайти коефіцієнт, поділити. Ну, зазвичай ділять більше на менше, але це не є обов'язковим. Ми поділимо, наприклад, сторону більшого на сторону меншого. Тобто коефіцієнт пропорційності – це п'ятнадцять поділити на п'ять, і це дорівнює три. Тобто сторони цього трикутника втричі більше за сторони цього трикутника. І якщо я вам, наприклад, скажу, що Е Ф буде, ну, до прикладу, двадцять сім, то Б С у нас буде втричі менше. Якщо ви вже знаєте оцей коефіцієнт, то двадцять сім поділити на три – це у нас дев'ять. Але це мова йде про сторони. Окрім властивостей, що сторони пропорційні, у нас є іще одні важливі моменти. Якщо ми будемо говорити про периметри обох трикутників, то вони пропорційні так само, як і сторони. Тобто периметр більшого трикутника буде в скільки разів більше за периметр меншого, як і просто сторона. Тобто тут працює лінійна залежність, коефіцієнт так само зберігається. Якщо периметр більшого поділити на периметр меншого, отримаєте те саме число. І тут далі йде суперцікавий момент. Площі так не працюють. Частка площ, тобто пропорційність площа більшого трикутника поділити на площу меншого, буде вже коефіцієнт в квадраті. І саме на цьому моменті дуже загострена увага в португальському Д П А. Тож запам'ятали, периметри – звичайний коефіцієнт, а площі – коефіцієнт в квадраті. Розглянемо це на прикладах задач. Ось дивіться, в цій задачі, я вам швидесенько перекладу. В цій задачі у нас на малюнку позначено два трикутника А С Д і А Б Е. Що нам потрібно знайти і що нам відомо? Точка Б належить стороні А С, так як і на малюночку, точка Е належить стороні А Д, Б Е і С Д паралельні, площа трикутника А С Д дорівнює двадцять сантиметрів. Тобто основну інформацію я запишу, що площа трикутника А С Д дорівнює двадцять сантиметрів квадратних. Також нам відомо, що А С дорівнює два А Б. І це нам говорить про те, що якщо вся сторона великого трикутника вдвічі більше за сторону маленького, то ви вже, в принципі, знаєте коефіцієнт. Ну, давайте до цього повернемось. А це дорівнює два помножити на А Б. Просять нас знайти площу трикутника А Б Е. Спершу давайте подивимося. Нам взагалі ніде в умові не сказали, що ми працюємо з подібними трикутниками. Як ви це можете побачити? Справа в тому, що ми з вами відразу сказали, що в подібних трикутників кути рівні. Загалом є деякі ознаки подібності трикутників, але в даній задачі вам достатньо буде знати того, що у подібних трикутників відповідні кути рівні. От подивіться на великий трикутник загальний, А С Д, ось цей трикутник у нас фігурує, і на трикутник інший, на трикутник оцей А Б Е. Подивіться на них і давайте проговоримо. Кут А для них спільний. Нам відомо, що Б Е і С Д паралельні прямі. А отже, ось ці кути, кут А Б Е і А С Д, вони рівні, як відповідні при паралельних прямих і січній. Більше того, саме кут А Е Б і А Д С, вони також будуть рівні, як відповідні при паралельних прямих і уже оцій січній. Тож, трикутник маленький і трикутник великий мають однакові відповідні кути, а тому ми точно можемо сказати, що трикутник А С Д і трикутник А Б Е, вони подібні. А якщо вони подібні, ми знаємо, що їх сторони пропорційні, а їх площі пропорційні в квадраті. Тобто, <clears throat> дивіться, от нагадаю, повернуся до попередньої теорії і нагадаю вам оцей момент, що площі – це коефіцієнт в квадраті відносяться. Так, площу А С Д великого трикутника ми знаємо. Також ми знаємо, що А С вдвічі більша за А Б. Тобто, якщо я А С поділю на А Б, у мене вийде скільки? два. А це і є коефіцієнт пропорційності. Ми з вами знаємо, що якщо площу великого трикутника поділити на площу малого трикутника, це буде коефіцієнт в квадраті. В нашому випадку це два в квадраті, і це буде чотири. Тож, якщо я підставлю значення А С Д, ми знаємо, що це двадцять, отримаю досить просте рівняння. двадцять поділити на площу шуканого трикутника дорівнює коефіцієнт в квадраті – це чотири. Звідси легко знайдемо площу А Б Е.
Дорівнює. Щоб знайти невідоме ділене, дивіться, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, ми маємо ділене поділити на частку. Тобто двадцять поділити на чотири, і це буде п'ять сантиметрів квадратних. Тож, площа великого трикутника двадцять, а площа малого трикутника п'ять сантиметрів квадратних. І ось ця правильна відповідь. Наступна задача вам на самостійне розв'язання, але ми пройдемося по умові і звернемо увагу на основні моменти. Тож, на малюнку дев'ять у вас зображено два трикутника А Б С і А Д Е. Що нам відомо? Нам відомо, що вони перетинаються в точці А і А Б, оця сторона, дорівнює три А Д, тобто фактично А Б втричі більша за А Д. Я вже вам відразу запишу ось таку рівність, що А Б поділити на А Д дорівнює три. І це вже відразу вам відомий коефіцієнт, в скільки разів цей трикутник більший за цей. Але тут такий момент, ми не дочитали ще умову, я вже поспішила сказати, що ці трикутники подібні. Звернете увагу, подивитись, чому вони подібні. Нам відомо площа трикутника А Д Е, що вона дорівнює два сантиметри, тобто площа А Д Е це два сантиметри квадратних, отже, ця площа два сантиметри квадратних, а потрібно нам знайти площу А Б С, тобто ось ця площа нам невідома. Чому ці трикутники подібні? По-перше, взагалі, якщо ви бачите маленький трикутник і більший на нього схожий, то ну, велика вірогідність, що ці трикутники подібні, просто вам потрібно знайти обґрунтування, чому саме вони подібні. Де там три однакових кути? А, до речі, тут в умові так сказано, я відразу не переклала правильно. Тут в умові вже сказано, що у нас трикутники подібні. Тут навіть доводити нічого не треба, вони подібні. Ви знаєте, що вони подібні, ви знаєте площу малого, ви знаєте коефіцієнт, ви знаєте, що площа е, поділити, великого поділити на площу малого, це буде коефіцієнт в квадраті. І впевнена, ви зможете цим скористатися і знайти площу шуканого трикутника. Чекаю ваших відповідей в коментарях.